Всім привіт, мої дорогі! Вітаю вас на 10-хвилинній швидкій практиці, яка допоможе вам добре розім'ятися. Рівень практики легкий. Отож сідаємо зручно на сідниці, піднімаємо руки вгору і починаємо зі скрутки. Спочатку переводить вниз права рука, ліва заходить за нас. І на вдих піднімаємо руки, розкрутилися, подивилися в інший бік. Працюємо повільно, сідниці тиснуть в килимок. На вдих витягуємося з долоньками вгору і на видих скручуємося. Вдих, потягнулися добре вгору, на видих закрутилися, подивилися вправо або в лівий бік. І на видих закрутилися, вдих, молодці. І ще таких у нас з вами 4, 3, 2. Останній раз. І ми повертаємося на центр, сідаємо зігнута попереду права нога, ліва заходить назад четвірочку. Починаємо розкриватися і закриватися лівою рукою до центру. Коли ви піднімаєте ліву руку вгору, можете згинати її в лікті. І на видих ми закручуємося, торкаємося долонькою килимка. Видих. Працюємо на вдих, потягнулися, розкрилися, зігнули руку в лікті, довели і на видих розкрили, подивилися на килимок. Дихаємо. Зараз заводимо руку за голову, починаємо працювати ліктиком. Ми закручуємося ліктиком до правої долоньки і на вдих так само за ліктиком розкриваємося. Сідниці плотно притискають в килимок. Видих. Знайдіть в ногах комфортну для себе позицію так, щоб обидві сідниці обов'язково сиділи плотно притиснутими до килимка. Працює зараз більше грудна клітина і спина. Видих. Вдих. І на видих ми виростаємо з вами і змінюємо позицію. Переходимо до іншої сторони. Тепер у нас з вами ліва нога опиняється попереду в четвірці, а права позаду. Починаємо працювати правою долонькою, розтягуємося і на видих закриваємо, ставимо її перед собою на килимочок. Завели руку, зігнули в лікті і на видих округлилися. Працюємо так само повільно. Вдих, видих. І ще два. Останній раз. І готуємося заводити долоньку собі за потилицю, закрилися ліктиком до підлоги і на вдих розкрилися. Видих, округленою спинкою нахиляємося вниз, молодці. І на вдих повертаємося.
Останній раз. Повернулися, піднялися, схрестили ноги в зручній позиції, сідаємо на сідниці, долоньки поклали собі на коліно і починаємо працювати грудною клітиною. На вдих ми прогинаємося вперед і на видих ми скруглюємося, округлюємо таз, округлюємо спину, розкриваємо лопатки, прогинаємося грудною клітиною вперед. Зараз я вам продемонструю збоку, як це виглядає. Прогнулися, округлилися. Працює так само шия, обережно, не закидайте її занадто далеко назад. Працюйте в комфортній для себе амплітуді. Останній раз і зараз будемо переходити в позицію на коліна. Сідаємо на колінця, заводимо руки зараз собі за голову і починаємо працювати в лопатках. Ми заводимо лопатки позаду і на видих разом зі спиною ми округлюємося, намагаємося з'єднати попереду себе лікті, розкрити лопатки в сторони. І на вдих ми звели лопатки, ліктики дивляться в різні сторони, на видих скруглилися, намагаємося їх з'єднати перед обличчям. Ще два. Один. Підняли руки вгору, перечепили. Тепер обидві долоньки тримають вас за кожен лікоть, і ми працюємо плечима. На вдих ми піднімаємо їх до вух і на видих відтискаємо їх вниз. Вдих підняли, видих витиснули. І з цієї позиції обережно нахиляємося з сторони в сторону, тягнемо себе обережно, за один, за другий ліктик, дотягуємо. І ще два. Один, вдих, розкрили руки через сторони і розвертаємося, переходимо в позицію на чотири точки опори. Знаходимо зручне положення для себе, фіксуємося тут, зверніть, будь ласка, увагу, зап'ястя знаходяться під плечима, коліна під тазовими суглобами, стопи стоять на півпальцях. На вдих ми прогинаємося грудною клітиною до килимка і на видих ми округлюємо спину, розкриваємо в сторони лопатки, підкручуємо таз, виштовхуємо себе долоньками вгору. І працюємо повільно, дихаємо. Рухаємося в цій амплітуді, яка сьогодні для вас комфортна, як ви відчуваєте своє тіло. Лишаємося в прогині і в прогині відправляємо сідниці до п'яти, почнемо малювати хвильку. Від п'ят підкручуємо таз, округлюємо по черзі хребет за хребцем спину і переносимо вагу свого тіла на долоньки. Працюємо таких ще два. Видих, вдих. Один, і будемо повертатися на центр. І знову в позиції на чотиреньках з вами зустрічаємося. Опорна ліва нога, права виходить назад. Ми заводимо протилежну правій нозі ліву руку за голову і починаємо з вами скручуватися майже так само, як на початку. Ліктиком ми закриваємося до килимка і на вдих розвертаємося до стелі, погляд з-під ліктя. Працює зараз у нас з вами тільки корпус, таз намагаємося тримати максимально зафіксованим. Спираємося в задню ногу і в опорне коліно. І працюємо корпусом. І ще два.
1. Обережно вставили руку на підлогу, зібрали коліно. І зараз ми будемо працювати з вами тільки лівою рукою. Як загрібаємо воду до себе і назад пливемо рукою, малюємо коло, відкриваємо його, погляд за долонькою назад і на вдих повертаємося вперед. Можете прям дивитися собі на п'ятки, якщо у вас таке вдається. І ми заводимо руку вперед, подивилися за долонькою, коло малюємо ще два. 1. Повертаємося на чотиреньки і змінюємо сторону. Так само тепер у нас з вами опорна права нога, ми виставляємо назад ліву ногу і виводимо за голову протилежну їй праву руку. Почнемо працювати з вами ліктем. Відкрилися вгору, подивилися і на видих закрилися, як мушля, притиснулися ліктиком до підлоги. Працює зараз у нас з вами корпус, таз намагаємося тримати статичним, не завертаємо його, він дивиться повністю на килимок. І останній раз вдих, і на видих перейшла на чотиреньки, працює права рука. Ми витягуємося за нею долонькою, розкриваємо руку назад і провертаємо амплітудне коло. Вдих, потягнулися, витягнули руку вперед, ніби хочемо когось схватити долонькою і на видих завели назад. І ще працюємо, піднімаємо, опускаємо руку, не забуваємо про дихання. Останній раз обережно опускаємось грудною клітиною до підлоги і розтягуємося. Позу тут зайняти. Намагайтеся впасти грудною клітиною ближче до килимка. Голова або відпочиває на лобі, або стоїть на підборідді. Обережно виростаємо, сідаємо в позу дитини і будемо працювати з вами по черзі правою і лівою рукою. Такі самі колові оберти, як ми з вами робили, але тепер робимо їх по черзі. Вдих, видих, не забувайте, будь ласка, про дихання. Вдих через ніс, видих через рота. Рухаємося повільно за долоньками. І обережно відпочиваємо поза дитини. Можете розкрити коліна ширше, або залишити їх так, як є, руки перевести вздовж тіла, або поставити їх перед собою. Робимо глибокий вдих, наповнюємо легені киснем і на видих випускаємо все повітря, м'який живіт. Вдих. І на видих долоньками підкруковуємо до себе, сідаємо на сідниці в зручне положення. Витягуємося вгору, вдих. І на видих ми з вами закінчили сьогоднішнє тренування. Побачимось в наступних відео. Ви молодці!